Уху-ху. Настрою нема, як то кажуть, настрій осінній, але за мене ту роботу не зробить ніхто. Як би то не звучало, як би то не було прикро, але треба, як приїхав, рукави закотити і робити ту роботу, яка є в селі. Бо в селі я завжди говорю, що роботи є дуже-дуже багато. А, як не як, все одно трішки легше без тих ясенів, але тут теж вже в нас, як то кажуть, вже майже порядок. Маю і такі граблі, і пам'ятаєте, я купив такі гарні граблі помаранчеві, то з ними сестра сьогодні орудувала. Ось, красота і порядок. Ну, не замітали, знаєте, так все повністю під чисту, бо тому що ми розуміємо, що ще листя є і буде опадати. Ну, це факт. Але коли воно, знаєте, знаєте, приб'ється і його буде багато, потім буде вологи, то буде дуже-дуже зле. Тому, як то кажуть, з грубшого те все листя згорнули. Я нікуди його не палю, нічого з ним не роблю. Га? І ось тут на край розсипаю. Я робив так минулого року. Воно потім гарно перегниває і робить такий берег. І те саме отут. Попри забор. І на оцю територію згортаю, а воно потім перегниє. Перегниє, буде такий, знаєте, компост. Оцей горб треба теж. І вже оцю хосту, вона вже підморожена. Але я думаю, нехай вона так і буде. Я весною, вона повністю вже, знаєте, перепріє, перегниє. Тоді я оце все візьму разом з тим лілійником, це все разом докупки і е, згорну. Так що буде, буде чікі-чікі. Зараз тут теж, ну, в квітнику тут багато трави ще, якраз епіцентр, епіцентр. І знову ж таки на дах е, нападало багато листя, воно буде вітром здуватися. Ну, але все одно потім роботи буде менше, правда? Все одно потім буде менше роботи. Тут теж згорну на, на цю кубку. Зараз я перенесу туди на ту всю решту. Тут більш-менш спокійно. Ну, тут теж є один ще такий ясен і на ньому є листя, бачите? Тому е, ідеально все, як то кажуть, не вилизую, але з грубшого все згортаю, щоб на майбутнє роботи було менше. Тому так. Тому так, працюється, працюється, хочеться, не хочеться, є настрій, нема настрою, але цю роботу за мене не зробить ніхто. Зараз ще з цієї сторони згорну. Е, за забором не буду, вже весною там все зроблю, як буде. А на території самого подвір'я, звичайно, що в мене буде порядок. Я був би не я, <laughs> якби не зробив ту чистоту. От, так що такі ось справи. Добре. Тут в мене скільки ще нападало.
Зараз я швиденько згребу на кубку, на вареньку. А, і треба мені ще буде цю згорнути, зв'язати. Ну, по, по, по порядку, бо я, знаєте, все не, не можу і на раз. Але все, що в моїх силах, поки машина на зарядці, бо на електричці приїхали, поки підзаряджається, то робота робиться. Ну і потім підемо разом в садок. В садку я вам покажу е, все, що я маю зробити. І розкажу, і розкажу, яку свиню мені підсунула моя Алка. Так, з листям. Окей. Справився, знаєте, думаю, але тепер вже щось окроплювати захолодно. Взяв лопату. Ой, чекайте. Взяв лопату. І йду, е, і розкажу вам по дорозі, яку ж мені свиню підсунула моя Алка. Вона в своїх відео показувала, як вона класно знімала і які вона супер-пупер класні смачні яблука їла. А я, знаєте, як то кажуть, цо пан робе, мавпа собе. І подивився, що вона такі класні яблука їсть. Та й дзвоню до Алки, кажу, слухай, в тебе такі є там класні яблука. А вона каже, так, так, в тебе там в селі якесь таке все погане. Каже, я тобі теж передам. І цей, а знаєте, як, як то кажуть, входиш в кураж. О, тут було гніздо, дивіться. Як входиш в кураж. Е, тобі, вона каже, я тобі замовила таке яблуко, як я їла, оте таке, знаєте, що дуже солодке, таке соковите, вона показувала. І ще одне, і одну грушу, і хотіла чудовишню, але не було чудовишні, то якусь там вишню, вишня якась там малинка, чи, ну, коротше, вишню. І, коротше, до того всього вийшло чи вісім, чи дев'ять дерев. Розумієте? А у мене тут місця вже теж нема. Хоча я подумав, дійсно є пару таких оцих, таких ні до чого деревців таких, варто їх повикопувати нафіг. І на те місце посадити ті, що мені Алла прийшла. Цей хлопчина має привезти їй якось ще завтра чи післязавтра ці ті саджанці. І я тому, знаєте, приїхав, бо хочу зробити швиденько вже готові ями на ті, на ті саджанці, бо сьогодні гарна погода. Е, ну, є можливість. Якщо завтра буде дубак чи дощ, а прийдуть саджанці, а вони ж не будуть чекати, їх треба буде висаджувати. То в мене вже, знаєте, як то кажуть, буде заготовка, в мене буде вже готова ямка, я тільки поставлю, підлию і закопаю. Вже не буду, знаєте, як то кажуть, на, на ходу все і копати, і садити, і, і все нараз. Тому прийшов з лопатою в садок. Нікуди нічого я не переношу, не хвилюйтеся.
От, а навпаки, тільки буду розширюватися. Всім на зло. Отак. Ага. Так що, мої хороші, ходіть, будемо шукати місцину для нових дерев. Дивіться, бачите, така доволі глибоченька яма, певно, сантиметрів сорок-п'ятдесят. Купка землі збоку, ну, якраз файно буде. Трошки ще може потім влию водички. Оце дерево почало хворіти, я не знаю чого. Оце от. Дивіться. О. Я його заберу. А тут поруч, може півтора метра від нього, зробив ямку контрольну на іншу. Потім е, планово, я не знаю, я не встигаю вже все, знаєте, нараз зробити осінню. Оцей ряд смородини на утіль забирається. Тут ямка. І дуже гарно виходить, бо будуть рівні ряди. Знаєте, так як отут. Ряд, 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 ряд і квадрат. То там скільки три. Тут виходить чотири ямка. І треба ще тепер чотири. Йдемо, будемо шукати місце. Десь в тому кінці саду. Може отут одну. Може отут одну. А може отут. Ну, зараз я подивлюсь. Ямки покопав. І тепер взяв таке от відеречко, ножа і хочу піти отам на поле. Я знаю, колись минулого року, чи може років два тому, ми збирали гриби. Були дуже класні там маслючки. Не знаю, у нас казала Алка. Алка, якщо не буде грибів, я тебе приб'ю. У нас три дня був такий класний туман. І цей, і Алла каже, ну якщо є туман, то будуть гриби. Так що йду подивлюся, чи є гриби. Пішла моя сестра вперед, кричить, є! Є!
Вже.
Хтось жер, то наш такого гриба, як хто його жер. Це маслюк.
Ну, дивися, ще є такі вон. Дивись.
О,
Хтось їх пожер, бачиш?
вони переросли. Це маслюки.
А вони самі переросли?
От там якраз сосновий ліс, бачиш, просто, о, дивись, а це, до речі, може бути гарний. Ну.
Бачиш, хробачливий, той в хробачках. Але говорить, і значить гриби є, дивіться. Отам, йдемо сюди, люди. Отам, де сосновий ліс, отам. Вони якраз в сосновому лісі, якраз їх має бути багато, але факт то.
Я на полянці.
Ну і на полянці можуть бути, але маслюк любить сосновий ліс.
Бачиш, що там вже хтось ходив, бачиш, вся трава пом'ята.
Ну та, може хтось щось шукав. Дивіться, оце все поля, оце от все чорні, бачите? Зараз суцільно переорано. Це колись було в сотками рядочками, кожен мав свій поділ землі. Все в оренді, все в оренді. Ото суцільне переоране, там же щось засіяне зелене в тому кінці. Отут молода сосна. І я знаю, що в отаких от якраз лісочках, польочках, де отака от молода соснина, то мають бути гриби. Ну, зараз будемо дивитися. Якщо щось знайду, ну, то я вам покажу. Ну, бачите, в мене такі одні. Тут все стежками повністю повитоптувано. Я не знайшов одного, дивіться, теж. Тут травичці заховалися. Ой, а це якийсь не той. Це якийсь інший грибок, я такого не знаю. Щось таке непонятне. А вон, дивіться, теж. Ну я не знаю таких грибів. Дивіться. Якісь поганки якісь. Я знаю, як виглядають маслюки і опеньки. І білі гриби. Все. Все інше я не, не знаю і нічого іншого я не збираю. А вон там дивіться. А це був маслюк, бачите? А це був маслючок. Я думав, що гриби тільки почалися, а вони вже всі вон попереростали і всі вже кирдик тим грибам. Ну нічого, тако полажу п'ять хвилин. Якщо нічого я не знайду, то все, їдемо додому. А дивіться, яка красота. А, а там як сонце за сосною. Тому я кажу, знайшов або пару таких непонятних. Йду непонятних. І знайшов пару маслюків, але їм вже, як то кажуть, капець.
Ну, зараз ще тут пробіжуся, отут в такому більш лісі, такому, знаєте, вже дорослішому. Може, щось знайду. А не знайду, то так і буде. То поїду на базар. Нема грибів, дивіться, як свиня. Добре, що взяв, взяв ножа. Хоч почищу штани, якісь всякі штучки. Всі гриби вкрали до нас. Як то кажуть, все вкрадено до нас. Нема. Нема. Облазив, а я, знаєте, я не знаю. Прийшло. О, зараз вдома почищусь. Я не знаю, я тако пройшовся, знайшов. О, дивіться, тут що. А тут. А, це теж, але вже переріс. А, бачите. Вже прям сам зламався і не переріс, а хробаки вже його з'їли. Ті люди, які шукали гриби, його не знайшли і все. Я не маю е, сили. Я не маю нервів. Я походив п'ять хвилин, грибів нема, все. Я манав. Ще весь он як свиня. Зараз поки додому прийду, поки почищуся, їдемо в Тернопіль. У нас, до речі, такий ринок називається Оріон. Там люди, які самі збирають гриби або там щось мають своє домашнє, то продають. То зараз заїду, якщо щось є, то куплю собі, бо захотів чи маслюків, чи опеньок. Захотів щось такого смачного, підливки такої, стушкувати грибочки, сметанці з часничком. Так що їдемо зараз тоді, подивимося. Ну, побачимося вже вдома.